Здоровенькі були, любі глядачі! В цьому відео буде простий та смачний рецепт ніжних гарбузяників. Робляться швидко та легко. До речі, ви на каналі Наші Бесаги, де ми візуалізуємо українські страви. Якщо ви тут вперше, не забувайте підписуватись на канал та тицяти на дзвіночок для сповіщень про нові відео. А ваша вподобайка, коментар та поширення дуже важливі для розповсюдження українського контенту. Отже, беремо наш осінній фрукт. Так-так, саме до фруктів, а не до овочів, наука відносить цю яскраву красу з наших городів. Воно й не дивно, адже з гарбуза смачними виходять як солодкі страви, так і солоні. Чого вартує пиріг з гарбуза на нашому каналі? Рецепт цікавий, при нагоді подивіться. Для нашої страви підійде будь-який сорт гарбуза, але сьогодні в руках господині здається мускатний гарбуз. Чистимо і нарізаємо на шматки, щоб можна було зручно їх терти на терці. Взяли десь до кілограма гарбуза. Скільки вийде гарбузяників, подивитись в кінці. Але звісно, в рецепті всі складники можна сміливо ділити на 2, якщо хочете для початку невелику порцію, або ж множити на 2, якщо хочете ще більше. Гарбуз терли на великій терці, як для буряків чи моркви. По процесу приготування стає ясно, що їх також можна називати деруни чи тертюхи, але з гарбуза. Ну а рецепт дерунів з картоплі теж є на каналі, він схожий, але має кілька відмінностей. Далі до тертого гарбуза вбиваємо яйця. Солимо, перчимо і додаємо спеції чи прянощі, які подобаються. Вже під час замішування виникла ідея додати ложку гарбузового насіння, потовченого чи подрібненого, але його під руками не було. Тому якщо вам ідея подобається і ви зробите гарбузяники з додаванням насіння, обов'язково напишіть, як вийшло. Далі додаємо борошно. Всі пропорції будуть написані в описі до відео, тому зберігайте собі рецепт, щоб не загубити. Поступово вмішуємо борошно до гарбуза та яєць. На відео борошно вищого гатунку, хоча можна експериментувати із манкою. До речі, в тачці лежить величезний гарбуз, і поки що ідей немає, як його використати. Які у вас пропозиції, що можна зробити з цього гарбуза? Пишіть в коментарях і пишіть, які вам страви подобається готувати з цього складника. Далі на розігріту сковороду з олією ложкою викладаємо нашу гарбузову масу. Злегка приплюскуємо, щоб вони отримали рівномірну по висоті форму. Смажимо з кожної сторони по кілька хвилин, щоб вони злегка підрумянилися. Думаю, їх можна приготувати і в духовці. Тоді у вас буде йти менше олії та часу на те, щоб смажити. Правда, в духовці їх потрібно буде ставити, думаю, десь на 45 хвилин. Але все ж варто просто спостерігати, щоб визначити час приготування. Готові гарбузяники викладаємо на тарілку один за одним. Як місце на сковороді звільняється, кладемо ложкою наступні порції. Якщо суміш занадто рідка і гарбузяники у вас не тримаються купки під час смаження, можна додати ще ложку-дві борошна в масу та перемішати. Або ж набирати в ложку меншу кількість і смажити менше за розміром гарбузяники. Ось така вийшла тарілка з майже 1 кг гарбуза.
Смак дуже цікавий і ніжний. Їсти гарбузяники можна зі сметаною. До сметани можна додати часнику чи зелені, чи за бажанням використати якийсь інший соус. Політ фантазії не обмежений. Або ж просто поклали на свіжий хлібчик і з'їсти на сніданок чи обід чи вечерю. Дякуємо, що додивилися до кінця, дякуємо всім, хто підтримує канал фінансово. І не забувайте про донати Збройним силам України. Це зараз в максимальному пріоритеті.